Хочеш визначити свій рівень польської? Пройди мій тест, який складається із п'ятдесяти питань закритого типу в інтернеті, і тобі покаже, що у тебе Б один. В мене вже накипіло і наболіло, серйозно, не хотіла <laughs> взагалі цю тему піднімати, але якщо ти не вмієш писати, то в тебе не Б один, навіть якщо так вийшло у тесті з інтернету. У тебе навіть не А два, у тебе навіть не А один. На А один ти мусиш вміти писати. Якщо ти не знаєш закінчень, якщо ти постійно плутаєшся і говориш просто навмання ці закінчення, то в тебе теж не Б один, і не А два, і навіть не А один. Ці рівні не беруться із повітря, їх ніхто не придумує от просто так. Із п'ятдесяти закритих питань типу А Б Ц в інтернеті ти ніколи в житті не визначиш свій рівень польської. Тому не вірте цьому, <laughs> просто не вірте. Серйозно. Може, це комусь там підніме самооцінку, але це абсолютно не має жодного зв'язку із реальністю. І потім, коли доходить діло до діла, то починається плач і згрижтання зębów, тому що немає у тебе Б один, якщо ти не вмієш писати або якщо ти не знаєш базової граматики. Вибачте, накричала на вас, ну, але ну, сил немає <laughs> просто. Бережіть себе і не ведіться на дурню. Wszystkiego dobrego życzę. Kateryna Chorzewski.